Міст, міст партнерів, міст побратимів. Нам прийшли привітання сьогодні від Європейського парламенту, від сенаторів, італійських сенаторів, від британських лордів. Всі знають, що сьогодні Одеса народилася. І це дуже приємно. Тому що Одеса – це не, це не точка на карті, це не, не дата. Це місто, це стиль, це стиль, це ритм і це, перш за все, свобода. Це ми з вами. Я дуже вдячний одеситам, я дуже вдячний вам всім, що сьогодні Одеса стоїть. Вона бореться, бореться за те, щоб відстояти нашу незалежність. Бореться з усіма, з усією Україною. Ми будемо робити і робимо все, щоб ви відчували себе в безпеці. Ми робимо все, щоб працювало місто, забезпечило життєдіяльність. І будемо це робити. І сьогодні я хотів би, щоб ви хоча б на якусь хвилину, часик забули б це, трошки, трошки відпочили. Я думаю, що в нас це вийде. І сьогодні наші друзі, група «Калуш», яка буде виступати. Я не знаю, може, хлопці самі розка... будуть розповідати, але знаєте, коли я з ними зустрічався і запросив їх в Одесу на святкування нашого міста, е- казав, може, ви щось заспіваєте за Одесу? І сьогодні буде, буде, буде подарунок Одеси від групи «Калуш», вони самі про це будуть розповідати. Але відпочивайте, насолоджуйтесь. Я вас всіх люблю. Слава Україні!
Дякую вам. Дякую, Геннадій Леонідович.